Шановні друзі, хочу щиро привітати із Днем українського козацтва, із Днем Покрови, із Днем створення Української повстанської армії, із Днем захисника України. Цей день такий вагомий і значимий, бо зібралось скільки свят, а ще до цього дня долучається і День Черкаського національного університету, 101 річниця. Безумовно, ми планували більш ширше святкувати, але події останнього тижня не дозволяють нам зібратися в такому колі для святкування. Тому я хочу щиро привітати із всіма святами, хочу побажати впевненості нам, хочу сказати, що хоч зараз стоїть, можна сказати, в повітрі така напруга, але ми не боїмося ворога, ми його ненавидимо, ми його переможемо. Це просто те, що відбувається, московське бидло буде подолане, і ми обов'язково переможемо. І до цього взивають наші предки, і в цьому нас впевнюють наші люди, наші діти і віра у наше майбутнє. Тож слава українським воїнам, слава українським козакам, слава воїнам повстанської армії, слава Україні!